У маленькому містечку Хіпітаун всі мирно спали, коли раптом землю струсив гуркіт. Із тіні старої годинникової вежі вирвався страхітливий тінь-монстр, велетенська темна постать із очима, що світилися жовтим вогнем. Він нишпорив вулицями, шукаючи енергію, щоб стати ще більшим. Але там, де біда, з'являється герой. У коробочці із написом «Запаси на зиму» прокинувся маленький, пухнастий, але страшенно відважний хом'як Рики. Він був незвичайний, це був суперхом'як. Його хвостик світився, коли небезпека наближалась, а в кишенці він носив міні-ракетний рюкзак. «Час рятувати місто», – сказав Рики, натискаючи кнопку запуску. Вжух! Хом'ячок злетів у небо, залишаючи за собою блискучу смугу. Він побачив, як тінь-монстр нахиляється над електростанцією, щоб поглинути її світло. «Не сьогодні!» – крикнув Рики і промчав просто перед носом чудовиська. Монстр заревів і розмахнув тіньовим кулаком. Удар пройшов за міліметр від хом'ячка, зриваючи старі дахи. Рики закрутився у повітрі, перетворившись на маленький сяючий вихор. Він набрав швидкість і врізався просто в серце тіньової хмари. Але монстр не розчинився, навпаки, розлізся на дві темні постаті. «Ох, було б надто просто», – сказав наш супергерой. Рики різко пірнув униз, ковзнув мостом, підстрибнув, ухиляючись від тіньових батогів, і натиснув на свій головний козир – гіпергорішковий заряд. Маленька золотиста кулька енергії вислизнула з рюкзака і засяяла, мов сонце. Хом'ячок зробив віраж, пролетів між двома тінями та кинув заряд просто між ними. Спалах! На мить усе місто засвітилося, немов настало надсильне ранкове сонце. Тіні заверещали та почали танути, відступаючи в щілини у кожну шпаринку, поки не зникли зовсім. Рики важко приземлився на дах пекарні, витер лоб маленькою лапкою і усміхнувся. Ще одна ніч, ще один порятунок. І всі мешканці зустріли світанок тихо і мирно, навіть не здогадуючись, що їх урятував найменший, але найхоробріший герой – суперхом'як Рики.